Думки, думки матеріальні. Чому багаті, успішні люди дуже багато візуалізують? Привіт, мене звуть Irena, і це канал «Фінанси та інвестиції» з Іреною. Підписуйся, клікай на дзвіночок, залишай свої коментарі, а ми поїхали. Саме про це ми сьогодні коротесенько будемо вести мову, чому саме думки матеріальні, як це впливає. Хтось каже, я вірю в це, хтось каже, я не вірю в це, це не може бути такого, а, і так далі. Це, можливо, не, не від мене залежить, тому що є обставини, є зовнішні фактори, які діють а, на мене, на моє життя, і я не можу по-іншому жити. Хочу сказати вам, що це є неправда. Можливо, десь п'ять чи десять відсотків звідси ми можемо взяти, що це є правдою, так? Але далі ми кожен день робимо свій вибір, як ми хочемо жити, що ми хочемо бачити в майбутньому, ким ми хочемо себе бачити в майбутньому. Це просто, ну просто це, <laughs> скажімо так, це е, зародок, так, секрету, е, як ви можете змінити своє життя. І дуже багатьох людей це, скажімо так, ну, вони в це не вірять, тому що нас система нас навча... не навчають, так, у нас немає такого навчання, щоб навчати це, так. Є, скажу так, є навчання для бідних людей і є навчання для багатих, успішних людей. Це зовсім, зовсім різні дві формули. От просто хочу до вас це донести. Тому а, потрібно зрозуміти, що є енергія. Всі ми знаємо, що в світі є енергії, так, яким чином вони діють, а, це поза свідомістю нашою, поза нашим розумінням, скажімо так, бо є різні види свідомості, так. Ось, але основне потрібно просто зрозуміти, що все, що ви думаєте, ви до себе притягуєте. Хоч би що там говорили, так, а інші люди, просто знаєте, все, що ви, от чим більше я думаю про негативне, так, тим більше воно до мене липне, тим більше людей до мене таких липне, так, і так далі. Чим більше я думаю про якусь свою ціль, а, як це я маю зробити, тим більше мені Бог і Вселена, так, і енергії посилають саме таких людей, які а, на моєму шляху, які мені допомагають, чи то фізично, чи це фінансово, чи це а, морально, чи взагалі розумово, як це все побудувати, які вже є мільярдерами, так, на секундочку. Тому ви повинні розуміти, що думки матеріальні – це сто процентів, сто відсотків. Далі, чому багаті люди візуалізують? Це також дуже потужний інструмент, яким практично всі користуються, багаті, успішні люди, і вони всі, абсолютно всі до одного говорять одне й те саме, що а, перш ніж, там, наприклад, дехто з них там передався капітал з від батьків, від прабатьків, так, і вони там стали багатими, успішними тому. А деякі були на дні. І вони почали тільки усвідомлювати, нам, наприклад, комусь було сорок-сорок п'ять років, так, коли а, почали усвідомлювати, як світ працює, як працює система, як працює енергія, як працює а, успіх. Ну, насправді, ну, не може бути успіх з нічого, так? Тобто ти маєш щось, якусь користь нести, і за цю користь тобі а, люди, світ мають давати певні кошти. Тобто, розумієте, тобто створи щось, щоби було корисним. Так? І всі багаті, успішні люди візуалізують, кажуть, що перш ніж е, щось мені почало получатися, виходити, я спочатку візуалізував це, як це я буду робити. І причому е, е, розум наш, так, він, наш brain, мозок, не відрізняє, де є фантазія, а де є реальність. І таким чином вам підбираються вже певні а, події, певні ситуації, певні люди, які, з якими ви маєте познайомитися, так, ось, які вам мають а, внести певну лепту в ваш, вашу дорогу до успіху. Я коротенько розібрала, хто хоче більш детальніше, звертайтесь до мене на консультацію, в описі я деталі залишу, чи в Telegram, чи в WhatsApp, WhatsApp, а ще, можливо, в Інстаграмі, якщо ви маєте Інстаграм. Звертайтеся, пообговорюємо цю тему, я вам допоможу змінити своє мислення і не тільки, і фінансово також. Деякі моменти, секретики я розповім, які мені допомогли, надіюся, вам також допоможуть. А на сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною, підписуйтеся і до наступної лекції.